Фізичні ключі безпеки передбачають надійну форму двофакторної автентифікації та захист від фішингу і несанкціонованого доступу до вашого облікового запису Apple I D та iCloud. А зараз я покажу, як це налаштувати. Заходимо в параметри, далі зверху обираємо Apple I D, вхід та безпека, натискаємо «Двофакторна автентифікація». Далі ключі безпеки. Додати ключі безпеки. Вводимо свій код допуску до iPhone та підносимо перший ключ, налаштовуючи його через N F C. Вводимо на iPhone пін-код першого ключа та підносимо його знову. Таким же чином додаємо другий ключ. Після цього обираємо, які пристрої залишимо в системі. Отримуємо сповіщення від служби, що тепер для входу в свій обліковий запис на іншому пристрої нам необхідно буде ввести свій Apple I D, пароль та мати один з доданих ключів Yubico. Дякуємо за перегляд. Тримайте себе в безпеці.